Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Що ж, сьогодні в нас з вами буде огляд в магазині SinSay. Модні новинки. Йдемо дивитися е, осінню, йдемо дивитися з вами осінню колекцію. А ось і модна новинка. Такі жакетики є. В стилі Шанель. Чорні гудзики, слава Богу, вже не золотисті. За сімсот дев'ятнадцять. І склад тканини тут я бачу, дивіться, сто відсотків полієстер і підкладка. Полієстер, джинси. Джинси модель, о, модель Flare. Це щось нове. Flare High Waist. Висока посадка. Вони такі йдуть донизу, дещо розширені. Так, светри ми вже з вами ці бачили. О, я така висока, дивіться, в цьому дзеркалі я дуже якась висока. Це спеціально зараз, я знаю, роблять дзеркала, щоб людина була висока та худа. Високий та стрункий. Так, що це таке? Штани якісь. Це все я бачила ще влітку, на жаль. Особливо таких новинок і не знаю, що навіть показати. Базові футболки. Така біла і з ось таким принтом. Ніби тут море і летять чайки. Чайки та море. двісті дев'ятнадцять гривень. Така футболочка. Це, я пам'ятаю, навіть цей джемпер, кофтинку цю приміряла минулого разу. В одному із минулих відео. Шорти теж вже бачили, сарафан теж бачили. І що це? Може, така сукня ще не бачила я сукні, да? Це нова, мабуть, да, колекція. п'ятсот сорок дев'ять, дивіться, ось така є сукня на осінь. Спідниці. Спідниці я вже показувала ці. Так, спідниця плісе теж вже була у нас з вами. За чотириста дев'яносто дев'ять це сорочки. Базові сорочки чотириста дев'яносто дев'ять, молочні такого плану. Ось така смуга. Приємний такий, до речі, відтіночок цього синього. Синьо-біла і смуга така о, широка. Рожеві. Просто, здається, льон, але це більше просто бавовна. Рожева ось така сорочка п'ятсот сорок дев'ять. Це ось такого плану йдуть сорочки, вкорочені. І гудзики йдуть приховані. двісті сімдесят дев'ять. Це така блуза в дрібний горошок.
Коштує двісті сімдесят дев'ять гривень.
Силиконовые для пяточек.
Джинсові сорочки чотириста дев'яносто дев'ять. Є ось такі сукні, дивіться, сукні на осінь, рожева, в коро-, в коричневий такий горошок і, е, просто кори-, темно-бежева коричнева така сукня і гудзики. Виріз V-образний. Пряма сукня, я думаю, що вона буде обтягувати. Сукня коштує двісті сімдесят дев'ять. І ось такого плану сукні. Хотілося б щось приміряти, але не знаю, чи як там діло із чергами в примірочну. Чи довго доведеться чекати. Це теж новинка. Ось такі куртка, куртка-сорочка за сімсот сорок дев'ять. Чорні. І десь я ще бачила такі ж ванільні. Тут теж сукня ось така є, дивіться. Так, тут чорна в обтяжку йде до коліна, здається. Да, вона буде до коліна. І чорна ось така синтетика, чорна в білий горошок за п'ятсот сорок дев'ять сукня. Ще є сукні такого, такої модельки. Круглий виріз. Ну, це теж така синтетика. триста дев'яносто дев'ять це сукня міді. Ось так це виглядає. І ось цю ще так повісимо, щоб вам було видно. Такі сукні. Далі нова колекція, ось такі жилетки довгі. Довгі, це мається на увазі навіть за коліно буде. Теплі жилетки, хто любить. От я, до речі, в мене нема жодної жилетки, дитині своїй купила. сімсот сорок дев'ять гривень коштує. Така жилетка з капюшоном. На таких вірьовках іде капюшон. Тут е, кнопки, такий темно-бежевий відтінок. Тут ось вони представлені в двох відтінках, бежевий і чорний. І чорний. Ну, чорна, звісно, стильна. Найкраще мені, найбільше мені все-таки подобається чорна. Це такі знову йдуть футболки базові. Бавовна двісті дев'ятнадцять. Це типу якась, якась водолазка. Ну да, якість така собі, треба просто шукати. Дивлячись, що. двісті сімдесят дев'ять коштує, така тонесенька.
Далі тренчі. В Sinsay також з'явилися. Ну, тканинка така дуже-дуже легенька, м'якенька. Тренч класичний, коштує тисячу. Довгий тренч на поясі. Хтось повісив труси і так і залишив. Ось такі джинси чорні. Так, показувала. Ось ці тренчі показувала, напевно, що вже. Такі ніби щось, ніби велюр. тисяча сорок дев'ять коштує такий тренч. Можна приміряти, цікаво буде. Мені треба М-ку. Так, я зараз прямую до примірочних. Друзі, знайшла примірочну. Звільнилася одна кабіночка. Зараз будемо приміряти. Я багато речей не брала, просто цікаво, як буде на мені сидіти тренч і ось цей синій жакет. Ось такий тренч, дивіться, така легка, дуже легка тканина. От він на теплу осінь. Зараз, до речі, клімат такий змінився, да? У нас якось тепло, блін, до сих пір така жара, жарюка страшна, спека неймовірна. І можна зараз вже вдягати вечорами. Дещо підхолод, підхолодає, можна вдягати ось такий тренч. Дивіться, ось така його довжина. Довжина мені дуже подобається. Класний, на мені емка. Стилізувати можна на ваш смак. Непогано, я вам чесно кажу, відверто кажучи, непогано. Жакет, ось якісь нюанси вже я бачу, висмикані нитки. Або ж тут освітлення, знаєте, оце яскраве біле освітлення, воно так, по-перше, треба вдягти окуляри, тому що очі вже болять. А по-друге, ну прям підкреслює всі-всі-всі-всі чітко недоліки. Бовтаються гудзики, звісно. Ну, модель хороша, модель підійшла, це М-ка. А от якість тканини навіть не знаю. Колір, в принципі, теж непоганий. Для себе хотіла для дому взяти, ну, для дому там вийти за хлібом в супермаркет. Ось таку футболку, дивіться, класна моделька така оверсайз, на мені розмір М. І з таким Мікі, з Мікі Маусом. Сірий такий класний приємний відтінок, бавовна. Футболочка класна, до речі. От футболку я б взяла. Мені подобається, дивіться, як воротничок зроблений класно, такий кругленький, і він прилягає до шиї, що не для мене важливо.
Тут теж, дивіться, дитяча кімната, але вже для таких більш, мабуть, старших дітей. Тут іде все на тему космосу. Ну, ось такі, наприклад, м'які, м'які іграшки у вигляді ракет, бокси для зберігання сто двадцять дев'ять гривень, подушки з таким принтом на тему космосу, потім пледики. Такі пледи. Ось він, дивіться, на фотки. Такий плед, ну, звичайний плед, мікрофібра, двісті сімдесят дев'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Це йде що? А, на вікно, напевно, що да, така фіранка. Знову ось така іграшка у вигляді ракети. Пледи, ще пледи, але вже білі. Клас. Так, тут двісті дев'ятнадцять коштує плед, сто тридцять на сто шістдесят розмір. Боксики для зберігання на липучки. Ці мені більше подобаються. Всередині просто сині. Ну, десь приблизно, скільки він десь коштує. Не хочеться їх дуже крутить, вертіть. Ні, в районі двохсот гривень, думаю. На цю сторону йде дівчата йдуть, я думаю, дівчача кімната. Тут все міні, Мікі. Ой, клас, дивіться, яка картина класна. Дитячу кімнату. Дуже багато всього цікавого. Подушка, пледи. Це щенячий патруль. Ось такі теж подушки і набір, да, білизни. Цікаво, набір білизни, ціна. М, От я не бачу, сімсот дев'ятнадцять. І тут іде, тут іде одна наволочка сімдесят на вісімдесят і іде, це що у нас? Підодіяльник, напевно, що сто шістдесят на два. Десь є написано, можливо, на нашій мові чи на якійсь. Ні, не буду я читати, тому що це займає дуже багато часу. Хто, кому це цікаво, мабуть, не дуже кому. Ну, типу, на односпальне ліжко. Дивіться, який неймовірний відтінок пледу. Дуже приємний. Такий пледик сто тридцять на сто шістдесят. Патруль цей, да, щенячий патруль коштує триста двадцять дев'ять гривень. Тут вони всі знаходяться.
Теж щенячий патруль, але вже білі. Ось так виглядає цей пледик. Клас, магазин просто шикарний. Дуже багато всього. Вибір величезний і ціни невеликі. Ціни взагалі класні. Мікі ось такий жовтий плед. Тут герої діснеївські. Так, ціна триста двадцять дев'ять, теж сто тридцять на сто шістдесят. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково не забудьте підписатися на мій канал. А, якщо десь ділися коментарі, вибачайте, тому що я справді я не можу їх, можливо, вони десь знаходяться, як це називається, у блоці. Ну, тобто YouTube, якщо, наприклад, я декілька разів видаляла той чи інший коментар негативний, YouTube наступного разу можуть просто вже автоматично е, блокувати такі коментарі. Розумієте? Тому дякую всім за хороші коментарі, за негатив, за треш. Я буду це, звісно, видаляти. Підписуйтесь на мій канал, я стараюся. Мені дуже подобається для вас знімати відео поки що. Поки що, тому що ситуація в країні така, що ти іноді сам себе важко контролювати емоції, тому до зустрічі і всіх, всім бажаю вдалих покупочок.